Може, пощастить сьогодні зловити якусь форельку чи лосося. Бо це така рибка, її не так просто зловити. Дивіться, який ліс гарний тут. Тут осінню взагалі класно. Одною рукою ловиш рибу, а другою збираєш гриби. Вон тут прямо в моху і лисички, і білі, які хочеш. Красота. Ось дивіться. А? А зараз клюнула щучка. А, зійшла. Ось вона. Може, я зараз сачком її підловлю. А ну, давай, попробуємо. А, ні, втікла. <laughs> Взяло щось знову. Що це є? Ні, опять щука. Та сама чи що? Похожа та сама. Того разу ти вже не втікнеш в мене. Оба! О, дивіться, ось така. Ну, 1,5 кілограма має. Знов щось взяло, вже третя риба в цьому місці. Ні, це не щука. Голавль. Дивіться, який голавлик гарний. На такий великий воблер пішов. Ну це капець. Ходи, ходи. Опа. Не хочу зараз зачіпляти. Ой. Ось такий красень. Голавлик. Дивіться, який гарний. Невеличкий. А, сі, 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 сі. Як він на той воблер? Це ж воблер такий великий. Ой, ти сильний. Дивіться, який. Ах, та чекай, я тебе хоч сфотографую. Та йолки-палки. Сильна риба, бачите, яка? Який нагодований. Ну, коротше, отакий, думаю, ви бачите. Красавчик. Ха-ха. Стоять, стоять, стоять. Який гарний. Куди? Біжи, біжи, давай, давай, давай. Опа. Так, пішов. Клас. Перебрався я трошки сюди, ближче до центру річки. Звідси зручніше закидувати.
Три покльовки тут було. Три риби. Ну, щука третя втікла. От взяла тут ще одна, бляха, така торпеда. Що це, щука чи що? Щука вроді би, да. Але гарна така. Кілограма два, 2,5 може. Дивіться, яка паща. Сиділа тут, то вже третя. Ага, пробуй її підтяни на ті течії. А підсак мій там, а я тут. Яй-яй-яй, ладно, будемо без підсака її витягувати. Ходи сюди до мене, ходи. Де ти там? Ось ти. Тут пливе, бачите, дивіться. Пішла, пішла, пішла. Ай-яй-яй, ти дивись, ти дивись, що робить. Не хоче йти, ну ходи, ходи. Ух. Гарна, правда? Велика. Красива. Так. Оба. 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 Дивіться, красота. Ой-ой-ой. Оце рибина, ні? Красота. Вообще. Супер. Робочий воблер цей. Я переміняв сьогодні штук 10 різних. Всі риби на оцей воблер. Так, добре. Йдемо на берег. Давай тепер попробую її тут відчепити. З тою щукою. Морока така. Вона як. Ага. Да. Не скачи, не скачи. Вона тут має якісь шрами, бачите? Вже десь колись попадалася. Стоп, а де та штучка? Дивись вже. Отака сьогодні рибалка цікава. Буквально десь, може, 2,5 години я тут ловив. Результат. Три щуки, дві витягнув, одна зійшла біля берега, один голавель. І ще на самому початку я тільки прийшов, перший заброс був, я ще камеру не включав. То був гарний, зачепило, що дуже гарне, таке велике було на середині. Я навіть можу предполагати, що або форель, або лосось, тому що вона взяла на течії, так, де щука, в принципі, не сидить там під верхом. Але щось дуже велике було, так секунд 10 я його потримав, попробував тягнути, і все, воно зійшло. В общем, 4 риби сьогодні.
Ну, класно. Ну, не знаю, чи 3 кілограми не буде мати, ну 2,5 може. Гарно. Все, пішов я з того місця шумного. Трошки сюди в таке тихе, може тут щось ще клюне. Бо там, коротше, вже всю рибу вилапав. В тому одному місці, рахуйте, 4 покльовки. 4 рибини. Ні, ну там, якщо би цілий день так стояв, кидав, кидав, то воно постійно би щось, напевно, раз в годину би щось було б. Я вже там замучився. Того шуму тої води вже в вуха шумить. Тут гарне таке теж місце. Повинна щука сидіти, треба туди десь ближче під камиш кидати. Ви знаєте, таке гарне місце тут. Глибоко трішки. Там глибше, тут бачу мілче. І тут гарна місцина для лина і для ляща, я думаю. Треба сюди. Слідуючий раз я сюди прийду на рибалку, на вудочку половити лина чи ляща. Ой. Мушу вам записати відео, можливо, вийде гарне тут порибалити. Ну, рибалка сьогодні була супер. Я стільки раз ходив на ту річку і так як сьогодні не клювало. Дуже рідко клювало, а сьогодні взагалі класно клювало. Дивіться, вже чорничка починає. Бачите, вже цвіт з'явився, все цвіте. Цвіте гарно. Сьогодні 2 травня. Бачите, дерева тільки починають зеленіти, і то не всі. І то не всі дерева. Пізно тут весна в Швеції. У нас же, напевно, в Україні все зелене давно, а тут все трошки запізнено. Тут такий швед живе, що там пиляє. Дерева пиляє. Ось собі тут живе хатка одна. Одна хатка біля річки. Я тут машину вон там поставив, тому що не хочу сюди заїжджати. Ця річка, хоча тут можна ловити, мені тут ліцензія моя дозволяє тут ловити на цьому участку. Просто пробратися сюди трошки важкувато, а там просто дуже гарне місце є. Я знайшов, тому я сюди йду. Фух.